Раптом, я кажу, в цій ситуації Зеленський такий обласканий, хтось мені недавно розповідав, а, коли в Страсбург він приїхав на сесію парламентської асамблеї, як йому там аплодували, як його там зустрічали, і куди його тільки не цілували, в яке місце. І раптом така гнівна реакція Заходу, він почав розуміти, що у людей, в тому числі на Заході, увірвався терпець. І це дуже серйозно. І це може призвести до наслідків мегасерйозних, в тому числі і, наприклад, таких ультиматумів, як той, що ем, ти не йдеш на наступні вибори. Не йдеш. А підеш, ми зараз оприлюднимо матеріали, ми зараз одне, ми зараз друге. Тобто, просто, ну, я чув вже не раз, в тому числі від людей, які пов'язані, так мовити, з західними, західним політикумом, що йому, ймовірно, такий ультиматум виставлять, і що, можливо, заради того, щоб він, він, він його виконав, можливо, йому навіть пообіцяють золотий парашут, тобто врятувати його в іншій європейській країні, але він не має йти на наступні вибори. Бо Захід не влаштовує, що така корумпована і авто, авторитарна влада може залишитися в Україні біля керма.
А як ви думаєте, знаєте, ну, коли звіра заганяють, він йде на самі крайні, крайні е, міри.
Особливо, особливо, особливо щур.
Розумієте? Коли... Або щура, так. <laughs> Ну, звір, щур. <laughs> Розумієте, я дуже боюся, що в припадку ось такої агресії і намагання вберегти себе, вони можуть наробити дуже багато помилок. Особливо те оточення, яке буде схиляти Зеленського до таких кроків. Що це за кроки можуть бути? Чого варто очікувати, до чого варто готуватися українському суспільству, активістам, журналістам і так далі? Тому що ми, ми вже через це проходили.
Е, по-перше, навіть розуміючи, що вони на своїх помилках не вчаться, я думаю, що зараз урок, який отримав Зеленський, він був досить повчальним. Е, друга історія, що справді, на відміну від нього, який має шанси на золотий парашут, його оточення таких шансів, швидше за все, немає. З іншого боку, ми знаємо, що таке бодатися рогами із Заходом. Найліпшим прикладом цього є е, Ігор Валерійович Коломойський. Тому що, тому що ну, те, що його закрив Зеленський, бо він почав, так мовити, дратувати тим, що він себе вважав, що він може продовжувати керувати президентом, коли президент вже такий потужний, що він сам ким завгодно буде керувати, це одна історія.
Але друга історія, що Зеленський, поза всяким сумнівом, намагався сховати його від західного правосуддя, щоб він там не пішов на угоду зі слідством і не видав дуже багато речей, які Зеленський дуже не хотів, щоб вийшли з, з України. І, але це, я кажу, це одна обставина. А, а друга обставина, я, я знаю, як його заганяв Захід. Я буквально це знаю. Я знаю, як тиснув свого часу Захід на Порошенка. Дуже сильно. Щоб припинити діяльність цього напівкримінального елементу. Того він тоді поїхав. Він же тоді, це ж не просто Коломойський пожив в Швейцарії, де в нього будинок, Коломойський пожив в Ізраїлі, де в нього будинок. Так, але весь цей час він в Україну не приїздив. Отже ж тут що важливо. І Швейцарії в Ізраїль він теж поїхав з певної причини, бо все ж таки він боявся, що американці в Швейцарії до нього доберуться. В Ізраїлі, як би там не було, враховуючи, що в людини є паспорт, то вірогідність, що його віддадуть тому правосуддю, вона відносно невелика. Я кажу слово відносно. Попри те, воно бувало. Там вже був випадок з Розенберг чи Розенцвейг. Був там один е, наркоторгівець, якого віддали американцям, вони його судили, дали йому кілька десятків років відсиджувати, його повернули в Ізраїль.
Угу.
Але те, що він все ж таки, е, американське правосуддя до нього добралося, це, це факт. От. Так що е, я думаю, що, що е, е, Коломойський і цього побоювався, але цього менше. Бо, ну, як і Україна, в принципі, Ізраїль своїх громадян е, іншим країнам <coughs> не віддає. Щоправда, під кінець, наскільки мені відомо, йому повідомили, що йому край, вкрай небажано повертатися в Ізраїль, вкрай небажано, і що цілком можливо, що доведеться і поспівпрацювати з американським правосуддям, якщо він повернеться. От. Так що, я кажу, я знаю, як американці вміють заганяти тих, кого вони вважають злочинцями. Тому е, йти з ними бодатися, йти з ними лоба в лоба і так далі, це дуже небезпечна річ. Вона, можливо, в якийсь момент видається, а я їм тут покажу. Ну, ти їм сьогодні показав, а завтра, післязавтра, після післязавтра і так далі. Вони будуть тебе доганяти і наздоганяти в будь-якому кінці світу. І це не є хороша історія. Тому е, вважати, що, <clears throat> що влада піде на якісь такі масові кроки, на якісь такі, ну, дуже помітні, я би не вважав. А от персонально вишукувати собі якісь жертви і таким чином все ж таки добиватися, щоб люди по, постуляли пельки і, і не критикували і так далі. Це можливо, безумовно можливо. Хоча я кажу ще раз, вони зараз отримали урок який є шанс, що вони засвоїли. Бо все ж таки, вибач мені, переживати за свою задницю – це дуже природна річ для будь-якого політика. Я думаю, що вони це вже зроблять.
Як ви вважаєте, чи можливе, ну, скажімо, силове вирішення цієї ситуації? От те, що було в чотирнадцятому році, в тринадцятому році, чи такого не буде?
А що, немає що вирішувати? Немає що вирішувати.
Угу.
Зеленський вже цілком ясно оголосив, що він буде добиватися відміну того закону, точніше, голосування свого, дефективного трошки, але, в принципі, теж, який виправляє чимало з того, з тієї шкоди, яку вони наробили, так що не, не буде кого, кого розганяти. Наскільки молодь після того буде піднімати ставки і вимагати якихось наступних речей, типу відставки чи Єрмака, чи ще якихось. Тут би я не, не хотів бути ніяким пророком, я, я вам скажу, я скажу більше. Я би не хотів, щоб це робилося. От серйозно. Тобто я думаю, що там Путін сидить і мріє, буквально мріє, що в нас тут почалися якісь заварухи і так далі, і, і втрата керованості. Я би дуже цього не хотів. Дуже. Дати по морді е, владі потрібна річ, безумовно потрібна. А все решта ми скажемо, коли підемо на виборчі дільниці, ми скажемо своїми е, бюлетенями.
А як ви вважаєте, от вже за про Путіна заговорили, ось оці перемовини, які відбувалися між делегаціями, ми побачимо якийсь результат взагалі?
Це невідомо. Ні, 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 в цьому форматі навіть немає про що говорити. Єдиний формат, де можливо щось, це формат, коли Путін подзвонить до Трампа і скаже, давайте зустрінемося втрьох в Стамбулі разом з Зеленським, от, і будемо обговорювати якісь... Це єдиний формат. Все решта – це байка, це ні до чого, нічого не варто. Причому я хочу звернути увагу, що Трамп, ну, хоча він і діє по системі салямі, в курсі ж таке система салямі, ну, зокрема, коли нарізають дуже дрібними шматочками, особливо <laughs> кажуть, що дуже добре система салямі спрацьовує, коли ріжуть хвоста. От, е, шматочок, шматочок, шматочок. Дуже довго і болісно. Але, е, але те, що він спочатку каже п'ятдесят днів, а тепер каже, та ні, воно до нього не доходить, ну буде десять-дванадцять і так далі. І він, так мовити, піднімає ставки. Чим, чим це закінчиться, я не знаю. Трамп не є людиною, на чиї слова чи обіцянки можна покладатися, і він себе, себе не вважає, говорячи якісь слова, він не вважає себе зобов'язаним їх виконувати. Але, в принципі, судячи з усього, склалися зірки, стали зірки вже таким чином, що він, очевидно, буде готовий піти на якісь рішучі кроки. І я скажу чому. п'ятнадцять відсотків мит, які йому дозволили взамін на нульові мита на його товар, які йому дозволили європейці поставити, це гарантовано. Це поза всяким сумнівом, це не самообман, це ми не вигадуємо собі е, просто якихось е, е, ну, гарних версій і так далі. Це гарантовано, що цих п'ятнадцять відсотків, на які Європа погодилася, це є результат домовленості щодо підтримки України. Як в плані зброї для України, так і застосування набагато більш жорстких санкцій до Росії, ніж це було досі. Тобто це можна не сумніватися. Це був предмет. Чому ми це знаємо? Ну, знаємо по деяких непрямих доказах, але найбільше ми це знаємо, бо це Європа не приховувала, з, з рапортів, з перемовин Європи з Китаєм. Тобто вони закінчилися де-факто нічим. Все, на що китайці розраховували, вони не отримали. І вони отримали там фактичний ультиматум, що збереження на пристойному рівні торгівлі з Китаєм буде залежати від того, чи продовжить Китай підтримку Росії. Крапка. І враховуючи все це разом, ми розуміємо, яка є позиція Європи. І вона була в тому числі в розмові з Трампом. І судячи з усього, усього, оці сьогоднішні десять-дванадцять днів, це є прямий і безпосередній результат того, що Європа не погодилася з Китаєм, віддалася Трампу. Ви сьогодні подивися, в Європарламенті дуже серйозні протести проти тих п'ятнадцяти відсотків. І Європа могла добитися, щоб їх не було. Вони пішли на те, щоб підкупити Трампа. Його підкупили. Просто не хабарем, а п'ятнадцятьма відсотками. За те, що він буде давати достатньо зброї вже на цьому етапі, нехай за гроші, але буде давати. І друге, що він, е, е, що, е, що він е, значить, введе ці санкції. Так що є шанс, що ми наближаємося до критичного моменту в, в питанні санкцій і жорсткості позицій Сполучених Штатів щодо Росії. Є великий шанс.
Як ви думаєте, от я все ще повернуся до цього е- оцієї ситуації з НАБУ і САП і наступу на антикорупційні органи, європейці підуть на те, щоб скасувати нам безвіз або не дати гроші озброєнь?
Ні, ми вже проїхали. Ні, ні, Саша, ні, ні, ми вже проїхали. Тобто, якщо цього тижня е, Зеленський проштовхне оці, всі будуть вважати, що е, е, конфлікт вичерпаний.
Угу.
Він є вичерпаний, Зеленського поставили на місце, показали йому його місце, показали, що буде, якщо він не буде слухняним хлопчиком. І далі вони не будуть розхитувати ситуацію, і воно їм не потрібно. Та і спробуй, що, як можна скасувати безвіз, коли мільйони українців знаходяться в, в Європейському Союзі? Ну, як?
Угу.
Як? Як порушити закон, в тому числі свій, що ці люди ви, біженці, ви їх визнали біженцями, вони побігли від війни і так далі, є безпосередня небезпека їхньому життю, і зараз вони кажуть, та ні, ну у нас є закон, звичайно, але ви повертайтеся, бо ми образилися на Зеленського. Не буде. Не буде.
А, вибори можливі найближчим часом чи ні? Тому що я дивлюся...
Я не, я не, я не вірю.
Угу.
Я завжди був за вибори, але я не вірю. Судячи з усього, Захід погодився дати Зеленському добути до, е, до моменту підписання е, значить, припинення вогню. Після того будуть оголошені вибори протягом там певного часу, там, скажімо, півроку і так далі, і тоді щось почнеться. До того, я кажу, я не бачу ознак. Я кажу, я за вибори виступаю щонайменше два роки. За те, що закінчується термін, треба йти на вибори, для демократії це свята річ, як організувати вибори і так далі, значить, є для того адміністративні органи, нехай думають, е, е, уряд і так далі, нехай думають, як організувати, для того, щоб вибори були максимально е, наближеними до, е, до демократичних стандартів. Е, але народ в більшості цього не хоче. Як його так обдурили, що він не погоджується з... щоб не керували ці дилетанти в такий критичний момент, я не знаю, але факт, що він цього не хоче. Захід засвоїв це, що українці не готові проводити вибори. І він з цим погодився, і я не бачу жодних ознак, що Захід е, е, готовий поміняти свою позицію.
Валерій Залужний нещодавно в одній з статей своїх сказав про те, що війна може, от якщо от ми бачимо ту логіку подій, які зараз розвиваються, і ті технологічні, скажімо, речі, які зараз ми бачимо на фронті при використанні, вона може тривати до дві тисячі тридцять четвертого року.
Наскільки ми готові до такого?
Я не, я не думаю, що Валерій Федорович великий спеціаліст в економіці. От.
Угу.
А я завжди кажу про те, що війна – це в першу чергу гроші, а гроші закінчуються в однієї сторони, та й друга не дуже має велике бажання це все підтримувати. Те, що москалів гроші з грішми швах, це точно. От, можу багато аргументів наводити, але головне не це. Навіть Зеленський пару днів тому, здається, вчора чи позавчора, сказав, що після доповіді розвідки щодо стану російської економіки, він, він вважає, що це найліпший момент застосувати жорсткіші санкції для того, щоб вони гроші закінчилися повністю, тому що перші, ну всі серйозні ознаки того, що Росія входить в рецесію, що найближчим часом гроші закінчаться, не буде що фінансувати війну, хіба що за рахунок населення, ну і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Е, ці всі фактори є. Війна – це гроші. Немає грошей, воювати дуже-дуже складно. Так що, тим паче у війні такий не обов'язковий, як, як в Путін. Ну ми то змушені, бо <laughs> ми, якщо би не воювали, нас би не стало. <laughs> Декого фізично, <laughs> наприклад, фізично би не стало. От. А Путін, в принципі, то може закінчити війну. От. І того, що він на даний момент здобув, в принципі, для їхньої брехливої пропаганди цілком достатньо, щоб сказати, що не досягнули цілей С В О і так далі. І, і йдуть на це, тому що не можуть більше дивитися, як російський народ вмирає на, на, на цій війні і так далі, і тому подібне. А вони своїх цілей досягли. Україна більше не являє собою загрози безпеці Російської Федерації. Те, що це вірно, але з, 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 з точністю до навпаки, це питання інше. Але е, те, що ситуація з безпекою Росії, якщо вважати, виходити з логіки Путіна, що всі навколо вороги і можуть на нього напасти, особливо НАТО, то, то його ситуація сьогодні набагато гірша, аніж е, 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 у двадцять другому році, чи на, навіть чи в, чи в чотирнадцятому тим паче. Так що, е, поза всяким сумнівом, він все одно знайде, що збрехати своїм москалям, і, і е, в принципі, вони ще будуть святкувати перемогу, перемогу над Україною і зроблять це національним святом. Тут я маю дуже мало сумнівів.
Є якісь червоні лінії, як ви думаєте, за які Трамп може змінити абсолютно свою точку зору, навіть е, вдарити по Москві? Чи немає?
Ні, він, він ніколи не вдарить, на це я би не сподівався, і не тільки Трамп не вдарить, і британці не вдарять, і французи не вдарять, ніхто не вдарить, нікому ядерний апокаліпсис не потрібний, крім того, ну, Тим паче, що немає стовідсоткової впевненості, що е, якщо Україна програє, то гарантовано буде війна з НАТО.
Угу.
Ну, такого ж немає. Тобто завжди, якби, я не маю сумніву, що якби Заходу треба було вибирати між тим, що, значить, віддати Україну, а самим жити спокійно і так далі, то, то вони би віддали. Інша справа, що це означає гуманітарну катастрофу, мільйони біженців е, і так далі, і дуже велику небезпеку, що зачеплять, росіяни підуть на, на якусь із країн НАТО, і це вже або призведе до страшної зовсім війни з невизначеними наслідками, або розвалить блок НАТО, що буде для багатьох катастрофою, для багатьох європейців принаймні. От. І тому вони не готові віддати Україну. Але я кажу, якщо б вони обирали, ну а ми б, думаєш, інакше вибрали, ми б точно так само вибрали. Свою країну вибирають, а не когось там. Більше ти симпатизуєш тим людям, менше. Яка різниця? Це моя країна. Мене обрали, умовного, умовного мене обрали е, е, прем'єр-міністром чи президентом е, моєї країни, для, не для того, щоб я захищав українців, я захищав інтереси своєї країни, а не іншої. Так само е, діє будь-хто, в тому числі і Зеленський, і, і Порошенко, і хто завгодно. Так діють. Інша справа, якщо вони дивляться трошки глибше і кажуть, що ні, я сьогодні можу поступитися, як це Меркель завжди робила, я поступлюся якимись там нібито інтересами, там принципами. От. А завтра це мені вилізе боком, як я кажу, як вилізло боком поступливість Меркель е, по відношенню до, до Путіна. От. Е, то, то, то це інша справа. І це те, що відбувається. Вони знають, що вони не можуть віддати Україну, бо це з дуже великою вірогідністю приведе війну до них. Принаймні, якщо не до німців, то до е, поляків чи, е, чи латишів. А це блок НАТО. А тоді треба йти воювати з Москвою. А йти воювати з Москвою – це майже неминуча ядерна катастрофа, бо москалі програють. Ну і так далі. Так що, е, я кажу, це, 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 це дуже, дуже складна історія, і я би тут взагалі не, не тішив би себе ілюзією. Не варто.
Європа, як ви думаєте, от на оці всі загрози е, російські, вони готові миттєво реагувати? Є якісь рухи, ознаки того, що в них все-таки щось е, ну, як то кажуть, торкнуло, і е, вони почали...
Всі ознаки є, наскільки миттєво, це складне питання.
Угу.
Я думаю, що вони поки що бачать, що в них є велике щастя, Україна, яка готова воювати замість них, і вони будуть підтримувати Україну, давати їй можливість ефективно воювати, знекровлювати Росію, плюс Трамп буде тиснути, плюс Європа буде тиснути, і вони вже все ж таки пакет вони ввели, ввели дуже жорсткий.
Угу.
Ми наскільки він буде ефективний, побачимо через деякий час. Поки що москалям з багатьох е, пасток вдавалося в, в якимось чином в, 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 вилізати е, не сильно ушкодженими, але все одно, все одно все впливає, все, геть все впливає, і, і санкції впливають, і впливають досить потужно. Не треба, не треба з одного боку тішити себе ілюзіями, а з другого боку не треба недооцінювати ті санкції, які введені. Так що, в принципі, ми е, можемо розраховувати на те, що е, європейці разом із американцями підтримають нас достатньою мірою, щоб ми могли продовжувати знекровлювати Путіна, а згодом змусити його підписати якесь припинення вогню.